Доброго всім дня. Ось така ось Ресанта, доволі старенька. Ну-ка. Яка САІ 190. Каже людина, що струм не регулюється. Десь так погано регулюється, так теж погано. Подивимося, що тут сталося. А ця Ресанта, дивимося, що пломба, воно вже відкривалося 2009-2010 року. Ну, давня, давня, хороша. Хороша Ресанта ще. Подивимося, що там з нею. Дивіться, Ресанта як Ресанта. Ну, нормально так зроблено. Хороший радіатор. Тут хороші радіатори з стяжкою є, два вентилятора. Ну, нормально, добротно зроблена Ресанта. От, автомат. Зараз. Автомат стоїть. Все, зараз продивлюся. Переміряю, що тут. Зробимо висновки. Доволі погано знімати, але зараз зніму. Тут стоїть змінний резистор на написано B10K, це 10 кілоомний. А ну-ка дивимося на його виводах. Скільки там? Він показує 2,5 кілоом. Ну там може він в схемі задіяний. То зрозуміло. Так. Становимося на крайню середню точку. Він показує 2,50 кілоома. Крутимо вправо. Ну, повинен зменшуватися. А він збільшується. Збільшується, збільшується. До середини десь докрутив. Збільшується опір. Можливо, так і потрібно, не знаю. По схемі подивіться. Не розбирався. О, а тут зменшився. Ні, повинен же зменшуватися. Однозначно зменшився. Ось я трошки назад кручу. Трошки збільшується, збільшується. І все. І вже практично максимум. Потім збільшується і зменшується. Опір до заміни, але тут хитрожопий такий опір стоїть. Так, на тій ресанті спрацьовує захист. Коли даю на повну пружину, то так, струм трохи регулюється, а потім на меншу, то в захист уходить. Дві, дивлюсь, причини. Або по антизалипу, або по захисту по струму. Дивимося зразу першу. Що тут може бути? Ну, тут може бути тільки або, може, не тримає стабілітрон, або конденсатор дохлий. Попробую змінити. Якщо не зміниться, будемо йти тоді на наступне. Що тут у нас? Ну, по захисту потім подивлюся. По перевищенню струму. Там на цьому операційному закладено все.
Так, в мене телефон був в ремонті, так що не вдалося зняти до кінця ремонт цієї ресанти. Зараз в двох словах, ну, може не в двох, більш словах розкажу. Значить, взяв ось я схему ресанти, дуже схожа, тільки тут ТГР, а у мене оптодрайвери. І тут ось ще зворотній зв'язок, мабуть, по максимальній напрузі на виході. От, цього нема. А так, все те ж саме. Значить, дивимося на цю плату управління. Ось. Ну, я вже розказував, що в мене було. Входить в захист. Чесно кажучи, я думав, що ЛМ-ка глючить. Я її вирізав, поставив другу, ну, бо перше, що приходить на ум. Поставив, нічого не змінилося. В інтернеті ходить багато відео, як перевіряти ці плати, там вона 11-пінова, на 11 ножок. Як перевіряти? Там заживити її, живлення дати 12 вольт, 15 вольт, вірніше, 15 вольт, потім на ногу, так, нога ось де, це, зараз подивимося, шоста, мабуть, ножка. Так, де? А, ні, 11 ножка. 11 ножка, сюди треба 8 десь вольт дати, ну, більше 7 з копійками вольт, бо це захист по низькій напрузі. Ось дільник. От, захист по низькій напрузі. Ну і все, і дивіться, там, які сигнали, вірніше, які напруги будуть на ножках і які напруги будуть на ЛМ-ки і на цьому. Я все зробив, все чітко, все, ну, неначе нормально, всі напруги, так як і в таблиці, все. Це мене не задовольнило. Я на макетки попід'єднував все так само, як схоже на сварки. Значить, сюди подав ці ж 8 вольт. Далі сюди я подавав нормальна робота. Це десь 3,6 вольта. Далі під'єднав ще один блок живлення на ножку, на шосту ножку. Це буде напруга з токового трансформатора. Ось напруга з токового трансформатора, щоб відслідковувати. Єдине, що я світлодіод не поставив, поставив резистор змінний, щоб імітувати зміну напруги. Ну і почав дивитися. Заміряю, дивлюся, осцилограф під'єднав на виход шима. Це ось на аут.
Це ножка номер 2 на другу ногу. Під'єднав. Ну, все нормально, сигнали кручу, сигнал схлопується. Додаю сюди напругу, сигнал схлопується. Більше напругу подаю на цей вивод, регулятор струма, значить схлопується, зразу він звужується, а потім і схлопується. Ну, нічого. А потім замірив напругу, а на виході тут повинно ж ось дільник 5 вольт. Тут ще у мене тут 56 кОм і 47 кОм, а в реальності в мене було 43 кОм і 27 кОм. Я розрахував, десь там 2, ну, близько 2 вольт повинно бути. Тут на вході. А тут на вході 0,76 вольт десь і все. І більше не піднімається. Ага, значить, цю ножку щось давить. Що тут може давити? Тут може давити або оцей конденсатор пробитий, ну, або транзистор, ну більше нічого. Бо оця нога, коли тут плюс іде по захисту, по високому, по захисту йде, то тоді відкривається транзистор, додатково скоренько садить цю ногу на землю. Ну що, я замірив транзистор, да, він мені не сподобався, я його випаяв, і вийшло, що в нього розбіжність на база емітер, кажеться, падіння десь 700 мВ, і база колектор падіння десь 300 з чим-то мВ. Ясне діло, що він поганий. Він вийшов з своїх параметрів. Я поставив замість 9013, поставив 80, S8050, по параметрам він схожий все. Поставив транзистор, сварка запрацювала. Отакі от справи. Якщо в когось така буде проблема, то щоб ви звернули на це увагу.